І про рекрутинг до бригад тероборони говоримо далі в нашому ефірі рекрутер шістдесят восьмого окремого батальйону сто першої бригади Закарпатської Т Р О, бойовий медик роти вогневої підтримки Олексій Любецький. Олексій, вітаю вас.
Добрий день, Романе.
Мені дуже приємно, що ви прийшли, і от нарешті бачу, що в Т Р О активно ведуть рекрутинг. Скажіть, будь ласка, як це відбувається? Кого ви шукаєте?
А, що ж, ну, перш за все, дякую за запрошення. А, кого ми шукаємо? Ми шукаємо людей. Е, жінок, чоловіків, більше, звісно, чоловіків. А, просто нормальних людей, думаючих, які е, з різних причин е, готові піти до війська. А саме, точніше, до територіальної оборони е, Закарпаття і безпосередньо в батальйон, в якому я маю честь служити.
Угу. Ці люди, якого віку ви підбираєте? Можливо, якісь професії окремі є, які цікавлять саме зараз тероборону?
Окей, дивіться, звісно, нас цікавлять люди різних професій, є вакансія і бухгалтера, є вакансія і кухаря, звісно, зв'язківці, звісно, люди, які володіють навичками тактичної медицини, і це не обов'язково медики, тому що, щоб навчити медика, потрібно п'ять-сім років.
Угу.
А щоб навчити бойового медика, людина, яку, яка може стабілізувати бійця або цивільного, потрібно місяць, два, три. Тут же залежить більше, більше, звісно, практики. А, отже, тому потрібні люди різного віку, звісно, не тільки з Закарпаття, просто так сталося, що це Закарпатське Т Р О, і більшість його складають добровольці закарпатці. І в нас є мої побратими від дев'ятнадцяти, двадцяти і до шістдесяти років, деякі навіть більше, і вони можуть піти, можуть, як кажуть, списатися, але вони залишаються в строю.
Чи багато зараз вакансій, які ви готові от запропонувати українцям, котрі хочуть піти до війська?
О, дивіться, і так, і ні. Тому що, звісно, нам потрібні а, оператори дронів, звісно, нам потрібні зв'язківці, як я вже казав, і медики, але також, перш за все, нам просто о, потрібні люди, нам потрібні стрільці, які готові служити, які готові ходити в наряди, час від часу копати, разом з не менш відомими людьми закарпатцями безпосередньо в нашому батальйоні. Тому потім вже безпосередньо на місці ти можеш стати фактично будь-ким. Можеш стати навіть рекрутером, <laughs> як я, який почав простим стрільцем, не маючи досвід строкової служби і взагалі.
А бойовий медик, от ви бойовий медик у підрозділі, де ви вчилися цьому?
А, Що ж, а в дві тисячі сімнадцятому році я став членом громадської організації «Український легіон», яка є позапартійною. І я ще на той момент проживав в Києві, і, відповідно, я ходив на вишколи і отримав певні знання з тактичної медицини.
Угу.
А, і бойовим медиком я став дуже просто, коли е, командир нашого підрозділу на зборах тут в Перечині, він спитав, е, каже, хто це знає, хто знає, що це таке і як ним користуватися, тримаючи в руках турнікет, я підняв руку і сказав: чудово, ви в нас бойовий медик.
Зрозумів.
Ну, звісно, я перепрошую, що додам, звісно, завдяки е, розумінню мого командування в мене є можливість прокачувати свої навички, їздити на курси, це безпосередньо там фонд Притули і так далі, і тому подібне.
Як виглядатиме от шлях українця, який зараз погодиться на вашу пропозицію і піде до шістдесят восьмого батальйону?
Окей. А, чудове, правильне запитання. Перш за все, звісно, ми переговоримо. Я, я проведу дистанційно або так співбесіду. А цього не варто боятися. Ну, це може бути телефоном. От я не працюю в Т Ц К. А далі ми, якщо все нормально, людина подає документи, ми робимо відповідне відношення з нашої частини. У нас чудово працює канцелярія. І далі мобілізуємо в залежності від територіальної приналежності через той чи інший Т Ц К, де людина пройде В Л К.
Угу.
Далі підпише всі необхідні папери і її направлять, якщо в неї відсутня строкова служба, до учбового центру. Учбового центру або в Рівне, або в Ворзелі. Це на п'ять тижнів.
Угу.
Плюс е, до того, е, а, і дуже головна такий, дуже такий головний момент, е, як людина подасться, ми дамо термін е, спільно, значить, з Т Ц К, там тиждень-півтора, щоб залагодити свої справи. От, тому що всі ми люди, тому подібне. А далі, після учбової частини, після п'яти е, тижнів, вона приїжджає до нас, ми зараз розташовані на Сумщині, і е, додатково ми проведу, проведемо ще е, своє навчання. От в нас чудовий, е, власне, старший сержант нашого батальйону. Е, і далі що? І далі людину ведуть в курс справи, вона почне займатися тією чи іншою справою і, як ми кажемо, працювати.
Пане Олексію, не буде секретом, якщо я скажу, що от такі відношення, які дають частини, не завжди до уваги беруть Т Ц К. А як вам вдалося от цей момент залагодити, щоб не було подібних випадків, коли людина хоче саме піти в шістдесят восьмий батальйон, а її направлять, припустимо, в якусь іншу частину?
Дуже слушне запитання. Насправді це перше питання, яке, яке я, мої побратими, командування ми уточнили. Це людина має підписати контракт і Відповідно, Т Ц К, з якими ми налагодили співпрацю, вони відправляють саме учбову частину сил Т Р О.
Угу.
От, тому що якщо людина попадає в Старичі або а, в сили там, морського десанту, або іншої, ну, мало ймовірно, що вона прийде, попаде до нас.
Угу. Тобто цей ланцюжок все-таки відпрацьований?
Так, він відпрацьований. Звісно, є речі, які, а, на жаль, від нас не залежать сто відсотків, але, як показує от практика, вона йде. А якщо в людини вже була строкова служба, то це ще легше гарантувати.
Угу. От ви кажете, що шукаєте навіть бухгалтерів, бойових медиків і так далі. Чи є якась гарантія, що людина, яка хоче бути бухгалтером у війську, вона має таку професію у цивільному житті і готова піти до війська, що вона буде саме на цьому місці, а не, припустимо, стрільцем?
А також правильне запитання. Дивіться, наприклад, звісно, є штатний розклад, да, так звана штатка, і є, значить, практика.
Угу.
І ми тут говоримо чесно, особливо, особливо тут, тому що ми тут живемо, тут є люди, тут є родичі, і нам ще тут і далі жити. Тому в нас є певна, значить, відповідальність. І коли людина каже, ну, знаєте, я там, наприклад, закінчив там економічний, я там чи там маркетолог, чи таке, я кажу, ну, друже, ну, давай так, почнемо з стрільця, а захочеш, ти вже там будеш на місці літати і все таке. Але це не значить, що стрілець, значить, так, значить, так, от так там помили, побрили, значить, дали автомат і там вперед штурмувати кордон. Ні, у нас навіть в, най, в найкритичніші точки, коли наш батальйон, точніше зведена рота, в числі якої я мав честь також перебувати в Кліщіївці, от, ну, ми там займали оборону. Да, тобто, да, це було дуже близько, там десять-п'ятнадцять метрів, у мене трошки далі, як медика, але все одно це було.
Угу.
Отже, повертаючись до самого питання, нам потрібно, і наше командування розуміє, що людина має виконувати свою роботу якісно. Тобто, наприклад, я знаю точно, що бухгалтер має займатися своєю роботою, а не так, що він ходить в наряди і ще, і ще, значить, вільний від роботи час, ще вечорами він шиє. Ні, це, цього не потрібно. У нас, наприклад, хлопці, які працюють на кухні або які працюють, відповідають за банний комплекс, вони відповідають за банний комплекс. От. Тому, тому що вони мають виконувати якісно свою роботу. Звісно, я допускаю, що при певних обставинах, коли буде а, та річ, яку, як правило, в ефірі не говорять, е, звісно, ну, там все може бути.
Воюють всі, це зрозуміло.
Да, воюють, да, воюють всі, але, слухайте, за, я можу сказати так, от чесно, за е, більш ніж два роки повномасштабної війни, вторгнення, я особисто стріляв два рази. Але є мої побратими, з якими, знову ж таки, я маю честь служити, які за зміну, за наряд відстрілювали п'ять тисяч набоїв, будучи там же. Тому є люди, які автомат востаннє бачили рік тому. От, тому що вони виконують ту роботу, працюють в логістиці, паперами треба займатися, тому що хтось має займатися відпустками, вести цей облік.
Угу.
Фу, слухайте, роботи, робота є для всіх.
Е, Я стежу за вашими дописами у Фейсбуці і час від часу натрапляю на те, що в мене сформувалось таке враження, що в українському війську ще не до кінця випрацьована система, коли цивільний, потрапляючи у військо, може бути саме там, де він в першу чергу може згодитися. Чи змінюється ця тенденція? Як вам видається?
Що ж, це правильне спостереження. Дивіться, держава, будь-яка держава, чи це Українська держава, чи це Італійська республіка, чи Іспанія, чи навіть Сполучені Штати, вона не є найкращим господарником. Ну, так сталося, да. І плюс і система перебудови. Як кажуть, в теорію змови вірять ті люди, які не працювали в організації більше двох осіб. <laughs> От. Тому, знаєте, тут, тут справді так це важко, так це перебудовується. Звісно, все залежить від людей. Знову ж таки, я це скажу, і я це кажу в особистих бесідах, що мені пощастило бути з тими людьми, які це розуміють і в міру цього намагаються покращити ситуацію. І факт того, що а, вони це розуміють, це те, що ми зараз з вами розмовляємо. Тому що здатність також виявити певні таланти або прагнення твоїх підлеглих, яку роботу вони можуть зробити краще, це є. Також, коли рік тому ми формували відділ, власне, безпілотників, якого не було, і це було на добровільній засаді завдяки українським громадянам, платникам податків, там, руху підтримки закарпатських військових.
Так.
Ми провели акцію шістдесят вісім дронів для шістдесят восьмого батальйону, ми, значить, ці кошти назбирали, і, відповідно, частина цих коштів пішла на навчання, на, на профільне і тому подібне. І ті люди, які виявляли схильність до того, щоб бути, будь ласка, вони, вони ними стали.
Тобто армія теж змінюється, і, і це вже незворотній процес. Він осучаснюється.
А, так, він не йде так швидко, як би цього хотілося. Звісно, я не буду цього приховувати. Тому я, наприклад, ну, дуже великий фанат саме, значить, нашого, нашого батальйону, тому що там ти можеш, ти можеш стати будь-ким. Ну, я, можливо, це звучить трошки пафосно, але насправді так і є.
І на завершення, в нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, все-таки, куди звертатися людям, які подивляться цей ефір і захочуть доєднатися до шістдесят восьмого батальйону сто першої бригади?
А, що ж, будуть... Будуть розміщені найближчим часом борди, буде налагоджена, також, також буде інформація в ЦНАПі, також, окей, мене можна знайти в Фейсбуці, написати прямо мені, і там є там всі мої контакти, я з радістю зустрінусь, і, до речі, я також Є в групі, то що в каналі «Повістки Ужгород», <laughs> тому що це так.
Пишіть туди.
Да, я пишіть туди, я, будь ласка, написав. Я скажу, до речі, чотири людини мені написали в особисті, сказали, слухайте, що як взагалі, і такої подібне. Також в мене була зустріч з дружиною одного, той, хто, того, хто хоче. От, тому тут різні моменти бувають. Це, це можна, знаєте, знімати фільм, той фільм, в якого кажуть, фільм заснований на реальних подіях. От, тобто це, це кіно кожного дня.
Пане Олексію, дякую, що прийшли і розказали про рекрутинг до шістдесят восьмого батальйону сто першої бригади ТРО. Олексій Любецький, бойовий медик роти вогневої підтримки, рекрутер шістдесят восьмого окремого батальйону сто першої бригади Закарпатської тероборони.
Дякую вам.